Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Ну і Башкір а, буде. Зараз знову моменти. І забиває у нас Сопленко. Зараз непогано пробувають. Перейти, як то кажуть, туди, куди треба. У серединку, а потім команда тут Башкір, Сопленко. Сопленко може віддавати. Зараз віддає передачу на Башкіра. Сопленко досить непогано, а це небезпечно. У м'яч аут. Грають обидва колективи, грають на якісь технічні такі можливості. Зараз Горбецький. Яка ситуація? Не забиває. Вели м'яч гравці команди Асістент. Передача доходить. І ось зараз знову пропасовується. І тепер вже перехоплення три в три. Така три в два атака може бути. Забивати будуть. Не забивають Онищенко на місці. десять секунд. Знову моменти. Онищенко тащить цей м'яч, друзі. Знову момент, знову удар. І Онищенко буває цей матч. М'яч. І зараз несеться вже команда Асістент Груп перехоплює три в три, чотири. Ну, одразу ж повертаються. Тут же несеться Ярослав Сопленко. Там є партнер. І як же ж Сопленко? Ні, там руками не грав. І забиває все ж таки. два нуль на користь команди Saints. Забиває у нас Расюк Денис. Ну і відкладений фол команді Асістент Груп. І жовту картку отримує Онищенко. Гол забиває.
Четвертий гол, друзі. Четвертий. Як же ж пройшов зараз і забиває у нас цей гол. Як же ж пройшов зараз і забиває у нас цей гол. Ну і це гол. Це гол. Заходить Грабовенко. Який момент зараз. Як же ж тут Сопленко віддає передачу на Башкіра. Башкір з носка пробиває на місці Юрій Грабовенко. тридцять секунд, друзі. тридцять секунд. Чи буде гол престижу? Семенюк! Семенюк! Забиває цей м'яч престижу. шість один. шість один. шість один, друзі. Перемагає команда Saints. Ось така ситуація у нас.